Енциклопедією краєзнавства назвали експерти нову монографію історика Сергія Гальчака. Свою роботу автор презентував у Вінницькій обласній науковій бібліотеці імені Тімірязєва. Наукова праця називається «Розвиток краєзнавства у Східному Поділлі дев'ятнадцятого початку двадцятого століття». В ній розповідається про витоки, розвиток та основні форми краєзнавства на теренах Східного Поділля від моменту свого народження і до наших часів. Дивимось сюжет.
Над монографією «Розвиток краєзнавства у Східному Поділлі дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття» Сергій Гальчак працював більше десяти років. В книзі відтворено хронологію подій. Спочатку йдеться про зародження краєзнавства та його розвиток. Великий розділ присвячено мінливому двадцятому століттю, коли краєзнавство переживало період розквіту і падіння.
Я вважаю, що ця книга є таким рубіжним, рубіжним досягненням. Я погоджуюся з рецензентом Левом Васильовичем Баженовим, який назвав її історією, чи вірніше навіть не історією, а енциклопедією краєзнавства Вінниччини. Тому що тут містяться відомості і про дуже багатьох краєзнавців нашого краю, і про їхній творчий доробок.
В окремому і найбільшому розділі книги йдеться про найвідоміших краєзнавців нашої області. Читач може дізнатися про біографію і діяльність понад тисячі науковців, їхні бібліографічні роботи. Незважаючи на те, що наукова праця Сергія Гальчака знайшла схвальні відгуки істориків та краєзнавців, тираж видання досить маленький – всього сто примірників.
Це є дуже обмежений тираж, всього наклад сто екземплярів. Видавав я в основному її за свої кошти, але думаю, коли вона отримає певну рекламу і, головне, попит у читача, то думаю, що знайдуться і меценати, чи це будуть фізичні особи, чи це будуть юридичні особи, щоб цю книгу перевидати і значно її доповнити. Доповнити навіть ілюстраціями, портретами, яких я спеціально не вміщував сюди в книгу для того, щоб зменшити її обсяг.
За словами науковців, цю монографію доцільно використовувати і вчителям, і студентам. Вона буде корисною і для тих, хто цікавиться історією рідного краю.
Це перше ось таке комплексне видання за останні, ну, за останні, напевне, десятиріччя, я вже не кажу за роки незалежності. Тому що по краю все, що друкувалось, ви знаєте, все, що друкувалось по історії, де згадується Вінниччина, від кінця дев'ятнадцятого століття автор абсолютно більшість зібрав. Там є хронологія літератури, авторів, їхні роботи. Десь, якби тільки десь згадується Східне Поділля і Вінниччина, абсолютно більшість зібрана тут. Тобто вона є як універсальна, якби енциклопедія Поділля.
В наших населених пунктах.
Наукова праця Сергія Гальчака, кажуть експерти, підсумовує весь комплекс робіт, який був зроблений краєзнавцем за двадцять років.
Я зумисне її
Останні відомості про розвиток цієї галузі закінчуються подіями десятирічної давнини.
що, що продаю, я взагалі своїх книг не продаю, бо я вже автор Шевченка.
Тож Сергій Гальчак планує видати іншу книжку зі свіжою інформацією та доповнити її ілюстраціями.
Бо тут є історичне краєзнавство, і геологія. А тут тільки... А, да, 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 да.